Чебурашка Арере. Прощавай, Чебурашко.
Гено, то Чебурашка насправді зник?
Насправді.
もうみっかも。
Три дні тому. Скільки не шукаю, його ніде немає. Що ж це таке? Він все роздивлявся, оцей малюнок. Ти приїхав до нашого міста у такій самій коробці апельсинів. Може, ти народився на якомусь південному острові? І того дня він зник? Так.
Мабуть, вирішив повернутися на південні острови? Може бути.
Може, взяти вже човна та попливти на ці острови за ним.
Пундики, Гено!
Тепер і пундики мені доведеться їсти на самоті. Гуляти, книжки з картинками читати, по вечорах засинати самому. Сподіваюся, ти будеш щасливий, Чебурашко. Крокодил Гено, у мене до вас посилка. О, Чебурашка! Ти де був, Чебурашко?
Ну, я думав принести всім апельсинів. І, здається, заснув.
Ласкаво просимо додому, Чебурашко. Сподіваюся, ми завжди будемо друзями.